Пам'яті загиблих героїв у Чернівцях розіграли Кубок міста з рукопашного бою.
Понад двісті учасників готуються показати свою майстерність у Кубку міста з рукопашного бою. Свої змагання спортсмени присвятили воїнам спецпідрозділу А Олександру Петращуку і Глібу Лакусті, які загинули, захищаючи країну. У Чернівецькій обласній федерації рукопашного бою кажуть, цих героїв не випадково обрали прикладом для наслідування.
Гліб Лакуста, він стояв якраз у витоків розвитку рукопашного бою. Він і його брат Олег Лакуста, Герой України. Вони займалися і тренерською роботою, вони і самі тренувалися, і якраз це і послужило. Саша Петрощук також завжди був в спорті і завжди займався, скажімо так, і рукопашним боєм, і іншими видами спорту.
Участь у змаганнях взяли діти від семи років і старша молодь. Організатори додають, для молодших спортсменів такі змагання дають змогу психологічно підготуватися до чемпіонатів всеукраїнського і всесвітнього рівнів.
Вони всі здебільшого тренуються в малих якихось спортзалах, невеликої квадратури, вони привикають до тих комфортних таких умов. Тут, тут легше себе проявити, реалізувати. Тут є спортсмени, які і, можна сказати, і в перший раз виступають. Ну, не, не багата кількість, але здебільшого всі ці спортсмени, які зараз тут виступають на цьому кубку, і є вже неодноразовими призерами і чемпіонами обласних змагань, всеукраїнських, і чемпіонами України всесвітніх змагань так само.
Учасники розповідають, до змагань готувалися довго, на тренування витрачали щонайменше п'ять-шість днів на тиждень.
Були сильні противники, а я ще по ударці таки не дуже. Я по боротьбі краще. На тренуванні я плачу, а на змаганні сміюся.
Дуже довго готувалися. Саме з нашим тренером все, ну, проходить супер. Налаштована на перемогу, завжди з перемогою. Все завдяки тренерам і їхньої підтримки і так далі. У мене сім'я, всі спортсмени, і я хочу продовжувати далі своє життя в спорті. Я бачу себе там.
Ці змагання видалися дуже тяжкими для мене, але не дивлячись на це, я здобув перше місце. Хочу сказати всім, треба не здаватися і йти до успіхів.
Турнір пам'яті загиблих героїв планують зробити щорічним, а переможців заохочуватимуть грошовими винагородами від міської влади.
Важливо також говорити про те, що саме от такі бойові мистецтва, рукопашний бій дуже розвинутий в нашому місті. І ми бачимо, що останні, особливо останнім часом дуже багато досягнень перемог, тому е, сподіваюся, що е, такий турнір дозволить розвивати ще більше рівень нашого спорту.
На офіційне відкриття запросили родичів загиблих героїв. Нагороди переможцям, зокрема, вручив Герой України, брат загиблого захисника Глеба Лакусти Олег Лакуста. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.